Так, ну що, ще одна моя заготовочка знайшла свій дім, і цього разу вона оселилася у формі равлика. Світильник равлик вийшов неймовірно казковий та загадковий. Хто давно хотів побачити, що ж там равлик носить у своєму будиночку, розкриваю секрети, там справжня лісова галявина. На ній вже достигла суниця, виросли справжні гриби, і навіть десь там сховалося сонечко-бонечко в промінчиках сонця, в тіньочку під листям папороті. Неймовірної краси равлик виглядає ввечері. Тож додайте нотку затишку, чарівності своїй атмосфері. Це буде неймовірно гарний подаруночок. Але він уже заброньований, тож кому сподобалась ця форма і цей нічничок, пишіть мені в приват, і ми з вами домовимось про щось нове та неймовірно гарне та цікаве. А виріб самого нічничка